Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом швидким, але дуже смачним. Це меренга з шоколадом. Це дуже смачно, готувати їх легко, мінімум інгредієнтів та максимум задоволення.
А допоки я розповідатиму вам про десерт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та написати коментар. Просуваємо разом україномовний контент.
В чисту знежирену діжу міксера або комбайна вливаємо білок.
сто вісімдесят грамів.
Далі установлю насадку вінчик та починаю поступово збивати. Швидкість мінімальна, поступово збільшую до максимальної. Як тільки білок починає ось так пінитися, утворюється піна, додаємо дрібку солі та поступово починаємо всипати цукор. У мене цукор дуже дрібний. Якщо немає дрібного цукру, то краще використати цукрову пудру. Отож поступово додаємо
триста шістдесят грамів цукру.
і продовжуємо збивати білки на максимальній швидкості. Коли весь цукор всипала, додаю трішечки лимонного соку чи лимонної кислоти. Продовжую збивати на максимальній швидкості ще вісім хвилин. І допоки збивається білкова маса, в мене є час для того, щоб розтопити шоколад у мікрохвильовці імпульсами і дати йому трішечки охолонути.
Шоколаду нам потрібно сто грамів.
Ось така міцна, міцна меренга повинна утворитися. Ось така. Електричну піч розігріваю до ста градусів. Головною умовою цього десерту є чиста знежирена діжа, а також довгий-довгий час збивання меренги. Отож, після того, як всипали весь цукор, пробиваємо вісім хвилин, щоб була ось така міцна і добре трималася на лопатці чи на вінчику. Далі розподіляємо меренгу ось так по діжі, щоб була, утворилася більша площина. Далі розтоплений і вже трішечки охолоджений темний шоколад розподіляю ось так по поверхні, по всій площині. Далі впевненими та швидкими рухами перемішуємо нашу меренгу з шоколадом. Довго не вимішуємо, так як шоколад – це жир, а жир з білками не дружить, тому що вони осідають. Сильно не вимішуємо, ось так декілька рухів, щоб ось такий вийшов дизайн. Ось і все. Наша меренга готова, будемо підсаджувати та випікати. Підсаджую меренгу зазвичай я ось так ложкою, лопаткою допомагаю.
Та відправляю випікатися на дві години. Тобто сушитися, воно вже, це вже не випікається, а сушиться. Після чого я виключила електричну піч та залишила, щоб вони повністю охололи в електричній печі. Готова меренга повинна легко відходити від поверхні, тобто від пергаменту, дуже легко. Ось. Буквально самі. І ось такий звук повинен бути. Повністю сухі-сухі. Такі меренги неймовірно смачні та дуже гарно доповнюють ем, вранішню каву чи вечірній, чи вечірній чай. Це дуже смачно. Також можна зробити мініатюрні такі меренги і доповнити їх як декор для торту чи для будь-якого іншого десерту. Зараз я вам одну розламаю, покажу, яка всередині. Дивіться, яка повністю крихка і шоколадна. Ммм, це дуже-дуже смачно. Ммм. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Я надіюсь, що моє відео було для вас корисним. До скорих зустрічей!